Як татуювання зроблене дуже поверхнево. Дуже гарні результати у нас були на пробах. Ми робили проби під час консультації, бачимо пробіли за один раз. Так, розпочинаємо. Потихеньку собі йдемо. Даже не чутно звука, тому що наскільки мало пігменту, і зразу в ноль виходить. З повітрям як трошки легше.
Да.
Ну, ось все бачимо. Ну що, боляче сильно?
Ні.
Скажіть, ще й з воздухом вообще хорошо. Ну, я бачу, результат буде дуже крутий. Я так думаю, що ми за один сеанс справимось з цим всім.
Тільки там з лівої сторони під груддю таке сильно чорне буде.
Ну, то може під'їдете на другий раз, там і ціна буде зовсім інша.
Ну, то ми вже договоримося там через 3 місяці, да?
Чекаємо. Да, 3-4. Ну, а ми чекаємо на вас, від вас відгук в Гуглі.
Угу.
Зараз вже можна, як оказалося, публікувати. А нам у нас були такі там випадки нехороші з конкурентами, вони нам рейтинг питалися. Це багато було, ну воно не зв'язано з роботою, але портили.
Ну, головне це YouTube.
Ні. По роботі, да? Ютуб, ви кажете, да? А, щоб там бачити, як воно відбувається.
Да. Да, це супер вообще.
Ну, ми ведемо YouTube останнім часом, у нас вже там 400, почти 500 підписників.
496.
Да, то от потихеньку працюємо.